О, диви, хто йде. Можна рукавиці робочі? Рукавиці.
Які ще білі?
Ще щось? Ні, мені треба менші. Як не ти А фарбу маєте? Яку? Коричневу. Добре, даю.
О, коричнева, так? Коричнева. Коричнева.
Ні, мені треба велику. Все. А можете мені розбити це на два чека? Щасливо, до побачення. Ой, я ще згадав. Що ще?
А у мене знижка є.